Київські футбольні вболівальники розчаровані. Стадіон «Олімпійський», на якому напередодні відбувся перший матч, виявився не готовим прийняти велику кількість відвідувачів. Турнікети не працювали, стюарди були безпорадними. Але керівництво стадіону не засмучується. Чи є в Олімпійського шанси виправитися до Євро дві тисячі дванадцять, дізнавався Роман Бебех.
На оновлений Олімпійський кожен проривається як може. Біля входу на новеньку арену близько тисячі вболівальників. Люди не можуть дістатися своїх місць, а гра національних збірних України та Німеччини вже розпочалась.
Полная дезорганизация вообще.
Стюарди тут у ролі спостерігачів. Від камер ховаються, допомогти нічим не можуть. Через турнікети не продертись. Потім керівництво Олімпійського зізнається, їх відімкнули навмисно заради безпеки.
К сожалению, менталитет наших э, болельщиков таков, что они привыкли приходить э, на матчи в последний момент. Мы приняли решение открыть дополнительно ворота, чтобы не пострадали прежде всего болельщики, пришедшие на матч.
Ганьба! Це ганьба! Что они делают, твари? Евро две тысячи двенадцать. Куда идти? Стоял час целый, блин. Куда идти?
Тим, хто прорвався всередину, задоволення теж не гарантовано, навіть за великі гроші. Це найдорожчі місця на стадіоні. Ось що можна побачити за шістсот гривень. Тішить уболівальників лише сама гра, за рахунку три три вона завершується. На вимогу УЄФА евакуація з цього стадіону має тривати не більше восьми хвилин. І ось він, фінальний свісток арбітра. Перевіримо. А з цим завданням Олімпійський майже впорався. Роман Бебех, Віталій Панасюк, Т С Н, один плюс один.